Добрий день! Лікар офтальмолог клініки Vita Medical Віценко Ніна Миколаївна. Інфекційне захворювання — це частіше всього буває кон'юнктивіт. Кон'юнктивіт проявляється слизовими або гнійними виділеннями. Може бути печіння, може бути почервоніння очей, болі в очах. Але слід сказати, що кон'юнктивіт може бути як бактеріальний, так вірусний, так і алергічний. І правильний діагноз та правильне лікування може бути встановлено тільки на консультації у лікаря-офтальмолога. Лікування з інтернету може призвести до ускладнень, може бути потім ще довше лікування і більш важче. Якщо є найменші прояви, потрібно звернутися відразу до лікаря на консультацію. В клініці Vita Medical вам нададуть професійну консультацію, і ваші очі будуть під контролем, професійним контролем.